восьмого травня наша держава разом з іншими країнами Європи відзначає вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. З нагоди пам'ятної дати на меморіальному комплексі «Вічна слава» в Луцьку відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку «Поранений солдат». Також представники влади вшанували пам'ять всіх, хто поліг, захищаючи Україну під час російського вторгнення, поклавши квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» на театральному майдані. Сьогодні, як і вісімдесят років тому, ми знову змушені боротися за своє майбутнє. Україна знову стоїть на передовій боротьбі з агресією і знову платить найвищу ціну за право бути вільною, незалежною європейською державою. Захисника з Волині нагородили посмертно за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Солдата Андрія Демчука зі Старовижівської громади нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримала мама загиблого героя Катерина Демчук. Вічна пам'ять захиснику України. Напівсиротами стали дві донечки. У Володимирській громаді було прощання з полеглим героєм Миколою Каліщуком. Тепер йому назавжди сорок чотири роки. Серце військовослужбовця зупинилося під час реабілітації, яку він проходив після ведення бойових дій проти ворога. У Василівській церкві зібралися близькі та друзі загиблого, священнослужителі й військові побратими. Після чину похорону скорботний кортеж вирушив на Федорівське кладовище, де військовослужбовця поховали. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Військовослужбовці Національної гвардії України вручили орден за мужність третього ступеня посмертно дружині та доньці загиблого захисника Дмитра Громова з Нововолинська.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджується орденом за мужність третьої ступеня посмертно, указ Президента України номер сімсот чотири від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Нагадаємо, старший солдат Дмитро Громов загинув третього травня дві тисячі двадцять четвертого року на території Серебрянського лісу Бахмутського району Донецької області. Указом президента України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року йому присвоєно цю високу державну нагороду посмертно. Маємо трагічну звістку. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув волинянин Юрій Салабай. Захиснику було п'ятдесят п'ять років. Він житель села Льотниче. Життя військового обірвалося п'ятого травня в районі Новоселівки першої Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Родині загиблого на війні волинянина вручили його нагороду. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно президент нагородив жителя селища Ратне, старшого сержанта Артема Хартонюка. Нагадаємо, захисник загинув в січні дві тисячі двадцять четвертого року на території Пологівського району Запорізької області. Вічна пам'ять. Президент нагородив захисника з Волині. Орденом за мужність третього ступеня вручили жителю Дубівської громади, зокрема села Буцинь, молодшому сержанту Збройних сил України Валентину Шевчуку. Указом президента України нагороду волинянин отримав за особисту мужність, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Зникла майже півроку тому. Поліція розшукує тридцятидев'ятирічну лучанку Тетяну Іванівну Ахмедову. Вона двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року пішла з дому у невідомому напрямку. Нині місце знаходження жінки невідоме. Прикмети: зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої статури, волосся довге, світле. Просять громадян, яким відома будь-яка інформація про місце знаходження розшукуваної, повідомити поліцію за номером сто два. У Луцьку розшукують чоловіка, який вкрав у дитини банківську картку. Це сталося біля ліцею номер чотири на проспекті Волі. Згодом між дев'ятою та десятою тридцять зловмисник розрахувався вкраденою карткою в магазині на проспекті Волі. Крадія зафіксували камери спостереження, тож тепер його розшукують. Усі, хто може допомогти, просять звертатися у поліцію.
У Луцькому районі в селищі Мар'янівка посеред вулиці вигорів легковик. Подія сталася о дев'ятнадцятій годині. На місце пожежі викликали рятувальників. Горохівським надзвичайникам вдалося загасити машину. О дев'ятнадцятій дванадцять займання ліквідували. Постраждалих, на щастя, не було. Щодо причини пожежі, то вона поки невідома. На Камінь-Каширщині горів торф. На місці працювали рятувальники з Маневич та працівники місцевої пожежної охорони села Цміни та Костюхнівка. Вогнеборці за допомогою водяних стволів та підручних засобів ліквідували займання на площі нуль цілих чотири десятих гектари. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. П'яний допомагав п'яній. Пізно ввечері патрульні зупинили два автомобілі ВАЗ. Один тягнув іншого. Водії порушили правила буксирування, і це було лише початком переліку порушень. За кермом першого авто був тридцятидев'ятирічний чоловік, другого – тридцятивосьмирічна жінка. Обоє мали явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пані одразу відмовилася проходити огляд, а чоловік таки погодився. І лікар-нарколог підтвердив – вживав. Крім того, з'ясувалося, що один із водіїв не мав чинного страхового полісу.
Звати Дмитро, позивний мій Скіф. двадцять четвертого нуль другого двадцять другому році почалася повномасштабна війна. І тут перший страх, дуже великий шок був. Але потім якось я адаптувався, читав новини, все, дивився відеоролики, як наші З С У, прикордонники, Ен Ге У бомблять підарів. Я просто щось так захотів, так само молоді хлопці є. Я думаю, так, так само хочу, як <laughs> всі молоді хлопці там напередку, а ми тут щось ходимо. І коли мені виповнилось дев'ятнадцять, я так сів, обдумав, щось піти на бойові дії. Просто страшно, звісно, було, але якось хотілося чогось нового, завжди щось, завжди хочеться нового, завжди якихось нових приключень. Потім я оголошення побачив, п'ятнадцятий мобільний, е, сталевий кордон, шту-, гвардія нашту-, е, наступу штурмовики. Я думаю, таки подумав собі, думаю, перевестися туди, в цей підрозділ, і щоб, може, мене щось навчили, хочу побути в штурмовиках себе. Я став на посаду кулеметника, у мене, ну, хлопці, побратими, люблячі, щирі були, сказати, друзі. У нас було наказ просто знайти собі позицію, з якої ми просто будемо туди підходити і будемо виходити і їбашити по підарам.
Та я вон мужика маю.
<laughs> Кама, що ти скажеш на це? Залупа.
Я в ахуї.
<laughs> Штурм, блядь.
Мої Соломони пішли по пізді.
Ми собі шукали так, е, свою С П. Ми її знайшли, ми рухаємося, ми троє перейшли через міну. Ну, я навіть не знав, що там міна схати є, бо ми просто, так як нам завжди казали, завжди, коли рухається група, завжди треба старатися йти е, ногу в ногу, сказати, вставати вслід в слід. І все, і я, ми такі рухаємося, і я такий чую зразу вибух, такий бамс. І я різко обертаюся, а він тупо упав і кричить і лежить. Просто підбіг до нього, сказати, накладаю турнікет, я йому наклав, дуже жав, він кричав дуже так як голосно, казав, мене болить, я кажу, брат, тримайся, все буде добре, я тобі кровотечу зупинив. Все так само попало в пахову зону, я взяв бинт, склав шість, я йому замотав. Ну так я все перевірив, бедра, повністю тіло перевірив, що треба було, то я виявив, наклав е, турнікет. Зразу ми зняли бронік, все, каску ми познімали, віддали <coughs> людині, і ми троє несли, а одна людина, сказати, несла вже так, як його спорядження, каску, автомат і бронік. Вже злетілися підерські пташки, так як дрони, вони вже почали нас шукати і вже почався вже так як обстріл. В самому ділі мрія, щоб скоріше закінчилась війна, поверталися рідні, близькі, тати, мами, сини, доньки поверталися з війни, живі, здорові, неушкоджені до своїх сім'ї.